Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні говоримо про новий закон про мобілізацію. З нами адвокат Ярослав Жукровський, який також працює юристконсультом Офісу підтримки родин військових при Львівській обласній військовій адміністрації. Вітаю, Ярославе.
Вітаю, Сергію.
Давай, можливо, зразу базові основні речі про цей закон. Отже, закон прийнятий, підписаний президентом, але починає діяти, наскільки розумію, через місяць після е, підписання.
Так, саме так. Закон прийнятий, підписаний, оприлюднений, набирає чинності в залежності від тих чи інших положень в різний період. Тобто загалом закон набирає чинності через місяць після його опублікування, тобто це вже буде травень. Наприклад, окремі положення, які стосуються там обліку, там вони трошки пізніше. Коли, наприклад, йдеться про військову підготовку, то закон набирає чинності якраз першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, тоді, можливо, по основних пунктах, тому що довго його приймали, довго обговорювали, довго змінювали, що в кінцевому результаті ми отримали. А,
Ну, дивіться, в мене особисто немає якогось, якихось ілюзій, якогось скепсису стосовно даного вже закону. Є якісь і негативні моменти в відповідному законі, а є незрозумілі моменти. Наприклад, мені досі не зрозуміло, яка мотивація була законодавця у наданні можливості військовослужбовцям, які підписують контракт, отримати сертифікат на придбання транспортного засобу. Ну, тобто, невже це є мотивація для рекрутингу справжнього? Ну, навряд чи. В першу чергу, цей закон вніс зміни до Кодексу адміністративного судочинства в частині введення таких термінів, як суб'єкт владних повноважень, зокрема, органи військового управління. І також додав можливість територіальним, територіальним центрам комплектування подавати позови стосовно військовозобов'язаних, які порушують правила військового обліку, про обмеження користування транспортними засобами. І, і в принципі, також визначив вимоги, які ставляться до відповідного позову, який Т Ц К можуть подавати, вимоги, <clears throat> які ставляться до подання доказів відповідними Т Ц К, строки розгляду відповідних справ. Чи вирішує це питання якось впливу на процес мобілізації, позбавити відповідного військовозобов'язаного права керування транспортним засобом? Ну, навряд чи. Тобто, для чого це ввели? Це, мені здається, серед цього всього масиву е, санкцій і обмежень, які були, то залишили найбільш безболісну е, так звану процедуру або можливість обмеження права е, керування транспортним засобом.
І, звичайно, який нюанс є в обмеженні реалізації цього права, коли йдеться, для прикладу, про ем, особу з інвалідністю чи особу, для якої цей транспортний засіб є основним джерелом доходу, тобто, для прикладу, водій таксі, то, відповідно, Т Ц К не може обмежувати це право. Крім того, що ще закон врегулював? Врегулював питання там надання відпусток для військовослужбовців, скасував стосовно військовослужбовців, коли у них виникають якісь ситуації взаємодії з, там, з фінансовими установами, з ЖЕКами, О С Б Б щодо сплати пені, штрафів і відсотків. Крім, і зазначив законодавець, окрім ситуації, коли йдеться про кредит на житло або автомобіль. Чи це є якийсь великий прорив? Як на мене, ні. Як на мене, багато з цих змін, які є в даному законі, які вже ем, оприлюднені офіційно, вони мали бути ще два роки тому. Тобто вони явно запізнілі, ці зміни, вони явно подекуди не зовсім логічні і е, окремі з них, звичайно, не дають відповіді на, на запитання, а як, а як би це мало бути, а навпаки ставлять запитання. Очевидно, одна з ключових змін, про яку обговорюють і в мережах, і серед людей, це повноваження Т Ц К. Ось, їх розширено, справді. Чи це позитивно? Ну, складно сказати, наскільки ефективно Т Ц К зможуть користуватися відповідними повноваженнями. Вимога Т Ц К і органів поліції в наданні при, ну, тобто на громадських місцях, на вулицях документів, які які, які посвідчують особу, для прикладу, коли йдеться про поліцію, і військово-облікових документів. Чи це правильно? Ну, тобто, попри весь е, якийсь такий неоднозначний, неоднозначне роз, розуміння сприйняття ситуації, як на мене, а в чому проблема? Ну, має людина впорядковані військово-облікові дані, чому не можна ще раз чи кожного дня пред'являти ці військово-облікові дані відповідним працівникам? Але воно трохи дисонує з електронним кабінетом призовника, тобто, з одного боку, ми електронізуємо, з іншого боку, ми маємо носити з собою в кишені папірчики для того, щоб підтвердити, що відповідно військовозобов'язаного все, все окей з військовим обліком. Ну, загалом, в принципі,
Різні випадки, але якщо можна, бо так дуже об'ємно все разом, може попробуємо трошки якби структурувати те, що відбулося. Кілька речей, які активно обговорювалися ще перед прийняттям закону, стосувалися двох речей, які або внормувалися в інший спосіб, або перенеслися на потім. Я маю на увазі, перше, це є вік, бо говорили про призов, про мобілізацію, починаючи з двадцяти п'яти років. Це вже регулюється іншим законом, який був прийнятий раніше, і він вже вступив, наскільки я розумію, в дію.
Питання зменшення призовного віку було врегульовано законом, який ще був прийнятий минулого року, і президент практично десять місяців його не підписував. Звичайно, це не зовсім відповідає положенням Конституції, обов'язкам президента стосовно строків підписання відповідних законопроектів або накладення вето. Але цей закон, закон вже опубліковано, і він набрав чинності, і, очевидно, це зменшення призовного віку чи вплине якось для для покращення самої мобілізації, звичайно, питання не до адвокатів, а, напевно, до, до інших
Так, так, ми, ми зараз говоримо тільки про те, що регулюють закони. Наша справа поінформувати, поінформувати людей, бо цього насправді дуже чекали і, і дуже багато обговорювали, тому нам цікаво якраз прояснити певні моменти, які існують. Друге, що хотілося би запитати, бо багато говорили про те, що цей законопроект про мобілізацію мав би внормовувати демобілізацію. Її, як чути з коментарів, було вирішено залишити на якийсь інший закон. Чи щось, чи щось прийнято іншому.
Справді, справді, в первинній редакції законопроекту, який був внесений у січні дві тисячі двадцять четвертого року, в тому числі йшлось про демобілізацію осіб, які проходили військову службу більше ніж тридцять шість місяців. Це, очевидно, логічно. Чому це ви вилучили з кінцевого варіанту закону, не зрозуміло. Але разом із цим дуже великий позитив, як на мене, як на адвоката, це, для прикладу, термінологічне встановлення, що таке демобілізація. Так? Тобто досі цього не було. Діючий закон визначив, що таке демобілізація, і, зрештою, діючий закон також визначив і згрупував підстави для звільнення з військової служби. Тобто це зміни до статті двадцять шостої закону про військовий обов'язок і військову службу, і там якраз нормо, уніф, я б сказав, уніфіковано в першу чергу підстави, які стосуються сімейних обставин. Наприклад, дуже позитивно те, що військовослужбовці, які є особами з інвалідністю, Коли набуде чинності відповідний закон, матимуть право звертатись з рапортом до військового командування про їхнє звільнення з військової служби. І, в принципі, дуже багато речей внормовано і систематизовано. Але, як на мене, цей закон він більше схожий на, на, на якусь інструкцію, бо настільки багато додано того, що по логіці законотворення не мало би бути в законі. Для прикладу, чи має бути в законі розписано основні положення майбутнього там порядку там, військового обліку? Звичайно, що ні. Чи має бути в законі розписано, хто має входити до членів військово-лікарської комісії чи комісії, яка займається добором для військової підготовки, також ні. Та, тобто, в принципі, як на мене, якихось радикальних речей з питань звільнення з військової служби все-таки не відбулось. Звичайно, ряд підстав як для надання відстрочки, ряд підстав як для звільнення, вони були звужені. Чи це позитивно, чи негативно, ну, мабуть, не нам, цивільним, тих, хто живе в мирних містах, оцінювати, чи відбулося якесь глобальне, глобальне покращення можливостей для звільнення, ну, як, як на мене, як на мене, навряд. Ось.
До речі, питаються, згадується за військово-лікарські комісії, чи цей закон унормовував і чи зараз буде потрібно проходити людям повторні військово-лікарські комісії? Зокрема, що стосується оцих термінів непридатний, обмежено придатний, придатний. Як це має виглядати тепер після прийняття закону?
Та, Сергію, це предмет регулювання іншого закону, закону, який виключив з законодавства про військовий обов'язок термін обмежена придатність. Так? Цей закон набуде чинності четвертого травня, і е, обмежена придатність справді з четвертого травня в Україні скасована, і в нас буде придатний, непридатний або, або тимчасово, тимчасово непридатний. В принципі, для того, щоб запрацював відповідний механізм, потрібно, потрібно прийняття ще підзаконних нормативно-правових актів, які б врегульовували в тому числі питання проходження В Л К, питання переліку хворіб для визнання особи придатною чи непридатною. Але діючий закон, про який ми говоримо, який був сьогодні опублікований, він стосується ключового, чого не було в іншому попередньому законодавстві, обов'язку. Обов'язку військовозобов'язаного, перше, прибувати в територіальні центри комплектування для уточнення, уточнення військово-облікових даних. І друге – зобов'язання або обов'язок проходити медичний огляд. В попередній редакції закону цього не було, тобто це означає, що якщо військовозобов'язаний приходить в територіальний центр комплектування, для прикладу, з документами, які підтверджують право на відстрочку, то у нього одразу ж виникає обов'язок пройти військово-лікарську комісію для визначення ступеня придатності до військової служби. І це, це насправді важливо. Також, наприклад, окрім реалізації обов'язку явки в Т Ц К для оновлення відповідних військово-облікових даних, в законі також визначено перелік поважних причин для такої неявки. Раніше це було внормовано в постанові Кабінету міністрів, але тепер чомусь законотворці вважають, що це має бути саме в законі врегульовано. Також врегульовано питання, якщо, для прикладу, в військовозобов'язаного є поважні причини неявки, він і ці поважні причини неявки, для прикладу, хвороба там закінчується, то він зобов'язаний через до трьох днів з'явитися в територіальний центр комплектування для уточнення військово-облікових даних.
Це якийсь е, короткий перелік таких підстав.
Це, це є ці підстави, які були врегульовані в постанові Кабінету міністрів України. Це, для прикладу, смерть близького родича, це, для прикладу, стихій, стихійне якесь лихо, це, наприклад, для прикладу, хвороба військовозобов'язаного. Так? Тобто, тобто за тих обставин, якщо військовозобов'язаний не з'являється в Т Ц К, вважається, що в нього є поважні причини, і це не може бути підставою для, для прикладу, для притягнення відповідно військовозобов'язаного чи до адміністративної відповідальності за ухиляння, чи до кримінальної відповідальності за ухиляння від, від, від мобілізації.
Як змінилося, е, власне, покарання? Що тепер передбачається за неявки, відповідно, на, на отримані повістки?
В принципі, на жаль, дані закони, вони раніше містили положення, які стосувалися збільшення відповідальності за порушення законодавства про військовий облік, законодавства про мобілізацію, то коли йдеться про двісті десяту з позначкою один чи триста тридцять шосту, триста тридцять сьому Кримінального кодексу, то до них не внесено жодних змін. Ось. І, в принципі, відповідальність станом на сьогодні можна, можна казати, що вона не посилюється, урегульовуються лише моменти, які стосуються, для прикладу, підстав адміністративного затримання особи, тобто і обмеження, про яке я вже зазначав, обмеження користування транспортним засобом.
Чи передбачає закон якісь зміни для підприємств? Чи тепер будуть, воно і раніше існувало таке ніби так, про розпорядження на підприємства, де підприємство або показувало, які люди в них працюють, або формували списки, ну, броньованих, чи тут відбуваються якісь зміни?
Ну, дивіться, система бронювання, вона така ж, також у даному законі е, частково викладено в іншій редакції, надано певні інші смисли. Бронювання на відповідних підприємствах, установах, організаціях, які є об'єктами критичної інфраструктури, це, мабуть, правильно. Так? Тобто, з іншого боку, до системи бронювання внесено таку зміну, що якщо є, наприклад, об'єкт критичної інфраструктури і стосовно військовозобов'язаного є відповідна бронь, то додатково потрібно також звернутися до Т Ц К і отримати відстрочку у зв'язку з наявністю, з наявністю відповідної броні. Крім того, так звана удосконалена або трошки термінологічно по-іншому врегульована так звана транспортна мобілізація. Ось, е, вона, в принципі, і до цього була визначена в законі про правовий режим воєнного стану, але, але тут більш, більш детальніше розкладено, як і чому і коли. Але загалом система бронювання, вона, зрозуміло, що не є, не, не є достатньо ефективною. Так? Для прикладу, бронювання помічників, помічників народних депутатів. Ну, відверто кажучи, для чого? Так? Тобто, для прикладу, чи з прийняттям закону сама, сама ефективність і швидкість, і якість бронювання буде кращою, ну, це також питання риторичне. Тобто якісь косметичні зміни, які стосуються бронювання, вони внесені, чи зможуть ці зміни перезавантажити систему бронювання і виключать можливі зловживання в цій системі бронювання, ну, буд, буд, будемо, звичайно, бачити.
Ви згадували за повноваження Т Ц К, які уточнені, в частині розширені. Чи також якось передбачена відповідальність самих Т Ц К? Бо інколи ми бачимо моменти, які, ну, виглядають, скажімо так, негарно і дуже активно використовуються для того, щоб взагалі весь принцип мобілізації зробити, ну, таким достатньо неприємним. Чи, чи, чи цей момент законодавець врегулював?
Законодавець цей момент не врегулював, тобто законодавець надав Т Ц К додаткові можливості, повноваження в сфері військового обліку, постановки на військово, військовий облік, уточнення військово-облікових даних, зняття з військового обліку, виключення з військового обліку і перевірки військово-облікових документів в громадських чи інших місцях. Тобто це, в принципі, і зараз відбувається на практиці, чи врегульовано законом цю таку, як на мене, дику практику пакування в бусики і примусову мобілізацію, на жаль, на жаль, ні. Чи зможе механізм мобілізації відповідно до даного закону працювати по-іншому? Складне питання. Що потрібно робити з, з територіальними центрами комплектування, які, відверто кажучи, подекуди перевищують свої повноваження або здійснюють викрадення людини? Ну, це неправильно, і це треба проводити в правове русло. Правове русло – це якраз воно в законі також частково встановлено, коли йдеться про підстави для адміністративного затримання. Перед тим, як здійснити адміністративне затримання органами поліції, Т Ц К має надати органам поліції відповідне повідомлення, обґрунтувати його і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку цей, цей формалізм, він, він є обґрунтований і він є необхідний в нормальному цивілізованому суспільстві. Ось, бо, бо, бо ці варіанти е, запакували в бусик, застосували силу, очевидно, неприйнятні, вони неправові і вони, вони в нормальній державі не мають права на існування.
Ну, вони, та, вони, вони просто шкодять самі своєю появою. Це має бути достатньо внормовано, щоб ніколи не виникало якихось сумнівів чи якихось підозр. А, і, можливо, останнє питання. Вже згадувалось про те, що певні норми будуть потребувати прийняття якихось ще підзаконних актів. Ну, як, наприклад, чи, чи багато їх таких має бути прийнято, і, е, і як це може відсувати, і які норми цього нового закону?
Як на мене, таке несистемне латання дірок і запізніла реакція законотворців на ті вимоги, які ставить в першу чергу система сил України перед, перед ними, ну, якраз полягає в тому, що дуже багато законів приймаються, вони приймаються хаотично. Приклад того, це, наприклад, закон про зменшення призовного віку, який тільки минулого року був прийнятий, а цього року підписаний. Питання видалення статусу обмеж... обмежено придатних. І цей закон так досить фрагментарно в окремих моментах регулює питання чи проходження служби, чи звільнення, чи мобілізації. А з іншого боку, надто детально, для прикладу, розписує, як має виглядати повістка. Ну, це не може бути предметом законодавчого регулювання. Чи будуть прийняті ще нові закони? Очевидно, що так. Тому що практика застосування відповідних норм, вона покаже оці гострі кути реалізації цього закону. Чи потрібен такий об'ємний закон? Як на мене, ні. Як на мене, як адвоката, мені видається, більш доречніше було б кодифіка-, кодифікувати ряд законодавчих норм в воєнний кодекс, чи військовий кодекс, чи кодекс в сфері виконання військового обов'язку, де згрупувати і питання мобілізації, питання проходження, питання звільнення і інші питання. Це би було логічно, і це би було насправді зручно, і усувалися б окремі протиріччя, які є в законі, для прикладу, військового обов'язок і військову службу в частині там ем, підставності звільнень чи надання відстрочок.
Що ж, дякую вам за, за ваші пояснення. Нагадаю, з нами був Ярослав Жукровський, адвокат, юристконсульт Офісу підтримки родин військових при Львівській обласній військовій адміністрації. Дякую вам.
Дякую вам.